Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Двір по вулиці Тимошенка, шість. Ні пройти, ні проїхати, скаржаться місцеві. Коли чекати на його ремонт? Пошкоджену ворожим ударом будівлю гуртожитку в Супрунівці передали на баланс ЖЕО номер два. Це допоможе його мешканцям приватизувати житло. Куточок Японії у Полтаві на виставці скульптур майстрині Лілії Телеп. А тепер про це та інше більш докладно. Вулиця Юрія Тимошенка, шість у Полтаві. Замість давно омріяного асфальту біля будинку за цією адресою вибоїни та щебінь. Місцеві мешканці говорять, тільки но дощ тут можна побачити струмок, тому вийти з під'їзду ще той квест. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Плохие дороги, плохие. Не только здесь, вообще во всем городе.
Погані дороги, погані. Не тільки тут, а у всьому місті.
А на Половках во, во дворах тут все вообще негде ни ездить, ни, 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 проехать, ни пройти, ноги можно поломать.
А на Половках в усіх дворах взагалі неможливо не їздити, не пройти. Ноги можна поламати.
Полтава, мікрорайон Половки, вулиця Юрія Тимошенка, шість. Місцеві мешканці говорять, замість дорожнього покриття у дворах біля будинків ями щебінь. Коли дощ, тут утворюється струмок. Щоб вийти з під'їзду, треба неабияк постаратися, кажуть вони.
Дом на подъеме, но она на самом деле получается на спуске. Ну, все тече с восьмого подъезда. Тут по колено. Только вот так выходим все. Направо, за угол. Все. Катастрофа, что?
Замість омріяного асфальту роками вибоїни, говорить місцева мешканка мікрорайону Евеліна. Додає, поруч живе її бабуся, тому проходить цією ділянкою щодня у будь-яку погоду.
В погану погоду дуже незручно ходити, тому що постійно калюжі і ну, незручно взагалі обійти, а як на машині машина їде, то також е, ну, може заляпати, то це взагалі незручно. <laughs> Скільки живу, скільки така ситуація. Мені здається, так завжди було. Я не пам'ятаю нормальних доріг тут.
За словами заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, двір за адресою Юрія Тимошенка, шість включений до переліку вулиць, які ремонтуватимуть у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ми на Половках майже зробили більшість дворових під'їздів. Це стосується і провулок Хорольський, і Космічний, і вулиця Латишева. Ми маємо на меті як можна оперативніше це зробити, тому да, ми шукаємо шляхи для того, щоб залучити підрядників, щоб якомога швидше ми робили ці роботи.
За словами Володимира Чередниченка, ремонтні роботи дорожньо-вуличної мережі планують виконати до вересня цього року.
На поминальні дні дванадцятого і тринадцятого травня у Полтаві курсуватимуть додаткові маршрути до кладовищ. Кількість транспорту на них буде збільшено на двадцять чотири одиниці. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради.
Завчасно нашим транспортним відділом розроблено пропозиція щодо посилення, збільшення кількості маршрутів і, відповідно, відкоригування їхнього графіку руху для того, щоб кожен громадян нашої Полтавської територіальної громади міг комфортно е, добратися до всіх кладовищ нашої територіальної громади. На ці дні буде збільшено на двадцять чотири одиниці транспорту.
Тим часом цього тижня розпочалися планові ремонти на усіх вісімдесяти котельнях Полтави. Через рекордно короткий опалювальний сезон ці роботи стартували раніше. Теплоенергетики чистять котли та перевіряють міцність та щільність мереж. Як це відбувається та на який термін зупинять котельні, що надають гарячу воду в оселі полтавців, дізнавалися наші кореспонденти.
На котельнях Полтави розпочали планові ремонти, які щороку проводять в міжопалювальний період. Цьогоріч ремонтна кампанія стартувала раніше, ніж зазвичай, бо опалювальний сезон був рекордно коротким. Його тривалість скоротилася із ста шістдесяти двох до ста сорока трьох діб, зазначив технічний директор Полтава Теплоенерго Володимир Пасічко. Це дозволило споживачам заощадити, а підприємству ретельніше підготуватися до наступного сезону.
Одразу після закінчення сезону, який закінчиться двадцять восьмого березня, ми розпочали роботи по ремонту теплового господарства, профілактичні роботи на електричному, газовому обладнанню, ремонт насосного обладнання. Також в літній період ми виконуємо заміни аварійних ділянок теплових мереж. Ну, умовно, це ті місця, де впродовж опалювального сезону виникали аварійні ситуації.
На зупинених котельнях перевіряють обладнання, виявляють дефекти та за потреби лагодять.
Дана котельня оснащена трьома котлами В К тридцять два та одним В К двадцять два. Тобто цей котел розрахований на гаряче водопостачання, ці для опалення. Під час ремонтного періоду котли були відкриті, очищені, продуті. Наразі вони готуються до гідравлічних випробувань.
Гідравлічні випробування мереж та заміна аварійних ділянок триватимуть до вересня, адже за підрахунками теплоенергетиків ступінь зношеності тепломереж коливається від шістдесяти до сімдесяти відсотків, тому аварійні пориви виникають досить часто. Профілактичні ремонти проведуть в усіх вісімдесяти котельнях Полтави.
Половина з цих котелень є сезонними, тобто вони в міжопалювальний період зупиняються. Інші котельні Надають послуги гаря- гарячого постачання. І коли вони зупиняються на плановий ремонт, то припиняється надання послуг споживачам. Стосовно графіка ремонту, то він розпочався з п'ятнадцятого квітня. І на зараз на ремонті знаходяться шість котелень. Дві з них – це ті котельні, які надають послуги гарячого постачання споживачі.
Термін зупинки котелень коливатиметься від семи до одинадцяти діб. Графік планових ремонтів розробили так, аби на свята мешканці залишалися з гарячою водою, говорять в Полтава Теплоенерго. На всі роботи в міжопалювальний період цьогоріч передбачено близько ста тридцяти мільйонів гривень.
Мешканці гуртожитку, який постраждав внаслідок ракетної атаки у селі Супрунівка, зможуть приватизувати своє житло. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговій сесії Полтавської міськради. Пошкоджену ворожим ударом будівлю передали на баланс ЖЕО номер два, повідомила секретар міськради Катерина Ямщикова. А наступній групі постраждалих через збройну агресію Росії виділили одноразову грошову допомогу за програмою «Турбота» на засіданні міськвиконкому, додала вона.
Ми маємо там проблематику. Велика кількість мешканців мають неприватизоване майно, що ускладнює можливість їм отримувати допомогу, зокрема, її оформлювати і документально працювати якби, да, з цим процесом. А це надважливо. Тому воно було внесено в питання термінові, тому що люди терміново потребують підтримки, відновлення житла. А без приватизованого майна вони не можуть просто рухатися відповідно до юридичної процедури.
Два нових пікапи «Джак» сьогодні відправилися на передову для наших захисників. Автомобілі військові отримали від міської ради у рамках програми «Полтавський спротив». Які іще потреби є у бійців на фронті, розкажуть наші журналісти.
Ось ці два пікапи «Джак» незабаром відправляться на фронт. Їх для наших захисників передала Полтавська міська рада. Відповідне рішення було прийнято на засіданні міськвиконкому сімнадцятого квітня. Автомобілі на Зе Се У передають не уживані, а з салону. Загалом на них витратили два мільйони двісті тисяч гривень, говорить директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий.
Давайте, можливо, це буде четвер-п'ятниця. До Полтавської міської ради звертаються е, команд-, командири військових частин е, з потребами. Е, Депутати розглядають їхні звернення і потім, відповідно до цільової програми «Полтавський спротив», ми реалізуємо їхні запити. Ми передаємо не тільки автомобілі, а і передаємо коптери, оптику, літальні апарати та інші матеріально-технічні засоби.
Один пікап отримали бійці третьої штурмової бригади. На транспорті такого типу вони ще не їздили, каже військовослужбовець Микола. Тому цей автомобіль буде точно найновішим у їхньому підрозділі.
Зараз приганяють трохи старі, старі автомобілі, і їх приходиться після двох виїздів на е, лінію розмежування, приходиться їх ремонтувати. Тобто більшість зараз потреба в нових автомобілях, щоб ти комфортно виїжджав на свою позицію і не боявся, що автомобіль може зламатися в тебе. Дякуємо за любу допомогу, але краще було б надавати новіші автомобілі, щоб ми займалися саме виконанням бойових задач, а не ремонтом.
А інше авто передали для батальйону територіальної оборони. За словами офіцера групи Анастасії, зараз, як ніколи, нашим захисникам потрібний гарний транспорт, адже іноді якісний позашляховик – це чиєсь врятоване життя.
Коли хлопці виконують бойові завдання, це дуже важлива швидкість, прохідність, ем, мобільність. Дуже гарно, що тут великий кузов, який допомагає перевозити як і снаряддя, так і евакувати е, своїх е, побратимів і не тільки.
Відразу після засідання міськвиконкому автомобілі поїхали за призначенням. Як повідомив директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий, це не остання передача техніки для військовослужбовців цього місяця.
Прапор на найвищому в області флагштоці у сквері пам'яті Героїв України у Полтаві замінять після прийняття його на баланс міської ради. Цей процес іще триває, повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. За його словами, нове полотно вже готове, проте наразі очікують всю відповідну документацію від обласної влади про виконання будівельних робіт флагштоку.
Рішенням сесії, сесії обласної адміністрації було визначено придання його нам, нами було прийнято рішення щодо прийняття його. Тому на зараз йде аналіз відповідної документації, що касається будівельних робіт з цього флагштоку, також прийняття будівельних робіт і так далі, з метою подальшої безпечної експлуатації того флагштоку. Тому що ми бачимо, да, що іноді там якийсь фонарь не працює, це не наш головний біль, це потрібно, щоб зробила та організація, яка, у якої на балансі був цей флагшток. На зараз флагшток на баланс ще нами не прийнят.
Полтава збирає допомогу Харкову. Зараз у місті діють два пункти збору – у Палаці дозвілля «Листопад» та Департаменті цивільного захисту обласної військової адміністрації. Також пункти збору облаштовані у Миргороді, Лубнах та Кременчуці. Як повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, Харкову буде також передано двадцять шість генераторів різної потужності та понад дві тисячі літрів пального.
У всіх чотирьох районах Полтавщини розпочали роботу центри збору гуманітарної допомоги Харкову. Всі, хто бажає, можуть принести допомогу, яку ми відправлятимемо до цього міста. У списку необхідного заряджені павербанки, генератори, екофлоу. Долучайтеся! Кожен у цій боротьбі важливий.
І у Полтаві відкрили виставку садово-паркових скульптур у японському стилі. двадцять п'ять незвичайних робіт власноруч виготовила вчителька початкових класів школи номер тридцять три Лілія Телеп. Вона захоплюється Японією та мріє там побувати, говорить авторка. Бачили скульптури мої колеги.
Це лисиця, яка може перетворитися на людину.
Міфічна лисиця Кіцуне, дух лісова діва, пес Хатіко та трійка мудрості. Легенди Японії ожили на подвір'ї Полтавського літературно-меморіального музею Короленка. Тут відкрилася виставка садово-паркових скульптур у японському стилі.
Це робота, яка розповідає про свою історію, про свою чарівність, про свою магію.
двадцять п'ять садово-паркових скульптур виконані в техніці пап'є-маше. Їх авторка – вчителька початкових класів Полтавського ліцею номер тридцять три Лілія Телеп. Усі роботи витримані у кольоровій гамі, якій надають перевагу японці. При цьому, додає майстриня, кожен колір та деталь має свою символіку.
Японці – це та країна, яка дуже поважає і цінує папороть. У них вона має символ. По-перше, краси, символ, який пов'язаний із духами і життям людей.
こんにちは。山田清。
Долучилися до підготовки експонатів і батьки учнів, доповнили експозицію саморобними кімоно та картинами з традиційним японським розписом за мотивами легенди про дівчинку та журавля.
Ми вирішили зробити розпис в японському стилі, їхні колористики, їхні символіки. Кольори більше всього чорні і червоні. Але там присутні і більше такого зеленого, жовтого. Насамперед вони такі більш стримані колористика. Ці роботи більш-менш, як начебто, намагалися така схожа форма віяла.
Ідея виставки про країну сонця, що сходить, з'явилася у Лілії Телеп три роки тому, говорять колеги авторки незвичайних скульптур.
Чому Японія? Цією темою вчителька зацікавилася іще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто вона багато що планувала, надихалася, читала, дивилася. Але війна розставила інші пріоритети, але ж натхнення не вмерло. Її натхнення, воно роками заряджає її учнів, батьків її класу.
Я опікуюся роботою початкової школи в нашому місті, а це понад шістсот учителів початкових класів. Сьогодні у нас свято, свято особистості Лілії Іванівни Телеп, яка є одна єдина серед усіх шестисот. Виставка ця цікава, вона одна єдина в світі, можу, можу так скажемо, можливо, я сміливо говорю, але говорю правдиво.
Кожна скульптура ексклюзивна, жодної такої копії в інтернеті не знайти, говорить авторка робіт.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.